Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні разом з вами, і ми разом помолимося. А сьогодні я розмірковував про деякі речі, важливі речі, і я пригадував прикмети останнього часу та до чого спонукує майбутній прихід Ісуса Христа. Чи я його чекаю, чи я на поготові, і наскільки це важливо. І я згадав про те, що є декілька складових, які дуже важливі, і коротенько дещо про це. Перше, на що я звернув увагу, дуже важливо знати час. І в цьому є також дві складові. Перша – це люди, їх дія, їх наповнення, їх характер, їх поведінка, вони будуть завжди показувати, що це є останній час. І Павло говорить про це так, друге до Тимофія, третій розділ з першого е, віршика. «Знай же, що в останні дні настануть скрутні часи, бо люди будуть самолюбиві, грошолюбиві, чванливі, горді, наклепники, батькам неслухняні, невдячні, нечестиві, недружелюбні, непримиренні, обмовники, нестримані, жорстокі, які не люблять добро, зрадники, нахабні, бундючні, котрі більше люблять розкіш, ніж Бога, які мають вигляд благочестя, але сили його відреклися, таких уникай». І коли я згадую про це, то Господь ще казав дещо, згадуючи через Слово Боже, згадуючи про останній час. А що це все буде ровно так, як було у дні Ноя. І він каже, що люди пили, і люди їли, женилися, виходили заміж, люди все робили, що тільки можна робити, і тільки одне, що не робили, не шукали Бога, не шукали Його лиця, Його волі. І коли Господь звертався до Ною, то він звернув увагу на те, що у серці людей було зло повсякчас, а воно генерувалося людською особою, і все навколо було запалено цим злом. І тому перше, на що я звертаю увагу, це які є тепер люди. Хочу звернути увагу на те, що сьогодні, що ми бачимо на свої очі, наскільки жорстоко сьогодні є в нашій країні, і ця війна, і стільки людей загиблих, і стільки поранених, скалічених і духовно, і фізично. І ті люди, які прийшли в нашу країну, вони чинять зло настільки, що я згадав ще десь де про що. Я згадав про те, що сам Господь, Він казав ось що. Коли ми читаємо від Матфія, і тому наступне дуже важливо звернути на те, що діється у цьому світі, і ми можемо сказати в нашій країні. А це двадцять четвертий розділ до Матвія, від Матфія з третього віршика. Коли він сидів на Оливній горі, до нього на самоті підійшли учні, кажучи: «Скажи нам, коли це буде, яка ознака твого приходу та кінця віку?» І відповів Ісус, сказав їм: «Стережіться, щоб хто вас не ввів в оману, бо багато хто прийде під моїм іменем і, кажучи, я Христос, багатьох зведуть. Ви почуєте про війни і про чутки воєнні, глядіть, не жахайтесь, бо має таки статися, але це ще не кінець. Бо повстане народ проти народу, і царство піде на царство, і буде голод, і пошесті, і землетруси, і різ-, в різних містах. Та це все лише початок страждань. Тоді подив-, видаватимуть вас на муки, вбиватимуть вас, і зненавидять вас усі народи через моє ім'я. І тоді багато хто спокуситься, спокусить одне одного, будуть видавати, зненавидять одне одного, і повстануть численні лжепророки, і зведуть багатьох, і через поширення беззаконня охолоне любов багатьох. А той, хто встоїть до кінця, буде спасений. І тут Господь каже про те, що буде в останній час. І хочу звернути увагу на те, що війні, воєнні слухи у нас не тільки воєнні слухи, у нас є ця війна. І хочу сказати, що Господь дуже близько. І тому на дещо треба звернути увагу. Я хочу сказати про те, що важливо, дуже важливо сьогодні виконувати те, до чого покликав нас Господь. Знати, до чого Він нас покликав. Бо коли ми читаємо двадцять четвертий, п'ятий розділ від Матвія, ми знаходимо, що важливо бути в тім місті і чинити те, до чого покликав нас Господь. І двадцять п'ятий розділ, ми читаємо тут з чотирнадцятого віршика, він говорить так. Подібно, як один чоловік, відходячи, покликав своїх рабів і передав їм своє майно. Одному дав п'ять талантів, другому два, третьому один. Кожному згідно з його спроможністю. І це дуже важливо, як він дав. Він не дав надзусилля, щоб чоловік то робив, а від його спроможності. Той, хто одержав п'ять талантів, негайно пішов, пустив їх в обіг і зробив ще п'ять. Так само і той, хто взяв два, зробив ще два. А той, хто одержав один, пішов і закопав у землю гроші свого пана. Через тривалий час приходить пан тих рабів і розраховується з ними. Підійшов той, який одержав п'ять талантів, приніс ще п'ять талантів і каже: пане, п'ять талантів ти мені передав, ось п'ять талантів я придбав. Сказав йому його пан: гаразд, рабе добрий, вірний, у малому ти вірний, над великим тебе поставлю, увійди в радість господина. І так само той, хто два таланти мав, він прийшов і зробив те. А потім прийшов той, хто мав один. Він каже: господарю, я закопав, бо ти знаю, що ти жорстокий, що ти така людина, і виправдовував себе. Але зверніть увагу, зверніть увагу, що говорить Господь. Отже, він сказав так: а нікчемного раба викиньте в зовнішню темряву, там буде плач і скрежет зубів. І, сказавши, закликав: хто має вуха, хай слухає, нехай слухає. Дуже важливо чути те, що говорить Господь. Дуже важливо, щоб кожний а, чинив те, до чого Господь покликав, в його дарах, в його посвяті. І тому, коли я кажу про ці речі, я звертаю увагу на те, що сказав Господь. Ось ми читаємо опять-таки про вірного і злого раба. Хто ж є вірний і добрий раб? Це двадцять четвертий розділ сорок п'ятого віршика, якого поставив пан над своєю челяддю, а щоби вчасно давати їм їжу. Блажен той раб, якого пан, коли прийде, знайде, що він так робить. І ну, дуже важливо звернути увагу, щоби чинити те, до чого поставив нас Господь. І сьогодні дуже багато людей занепадають духом. Вони залишують своє покликання, вони перестають працювати для Господа, примножаючи в Його царстві. І вони хочуть сказати Богові: ось тобі твоє те, що мій ти дав, я його не розтратив, але ти його і не примножив. І тому, коли я хоч говорю про те, то перше – знати час, маючи на увазі дві складові, які будуть люди і що буде траплятися в цьому світі. Наступне – знати, до чого покликав тебе Господь, щоб виконати усе те, до чого Він тебе покликав. Щоби почути ці слова: блажений той раб, якого пан, коли прийде, знайде, що він так робить. Запевняю, що він поставить його над усім своїм маєтком. А коли той злий раб скаже у своєму серці: мій пан запізнюється, і почне бити своїх товаришів і їсти, і пити з п'яницями, то прийде пан того раба в день, у який не сподівався, і в годину, якої не знає, і розітне його навпіл, і визначить його долю з ліцемірами, там буде плач і скрегіт зубів. Дуже важливо не занепадати духом і не опускати руки, а чинити те, до чого покликав Господь. Коли я дивлюсь на прикмети останнього часу, це повинно мене спонукувати чекати його приход. З його приходом приходить а, Божа перевірка мого серця і вашого. І що ж повинно чинити? Я гадаю, що, виходячи з цього всього, важливо ревно виконувати доручення, незважаючи на людей та їх думку. Бо ми відповідальні, та тільки ми будемо робити звіт. Він запитає, чи виконав я його доручення. І це важливо, чи я виконав його доручення. Дуже, дуже часто люди говорять, от якби не той, от якби не цей, от якби оці люди так, або той так, або щось не те. Він, як прийде, не буде питати мене про те, що другий раб щось чинив чи не чинив. Він запитає у мене, чи я виконав його волю, його побажання, те, до чого він мене покликав. І тому, коли я очікую, що Господь прийде ще раз, і коли я бачу, що часу так мало, важливо докладати зусиль, щоб ревно виконати все те, до чого покликав наш Господь. І незважаючи на всі ці моменти, які є нині у житті нашому, тут у нашій країні, ми маємо дуже тяжкий час. Але Господь каже, я дарую цей час, і я хочу використати тебе, і я хочу примножитись в Царстві Божому через тебе, через твою працю, через твою посвяту. Це його бажання. Інколи ми чекали, що і ця війна дуже скоро пройде, і деякі там місяць, два, три, півроку і все. Але ми бачимо, що вона йде. І тому я всіх ще і ще раз хочу а, запропонувати, трошки підбодрити, підбадьорити кожного з нас. Не зупиняйтесь в тому, до чого покликав наш Господь. Бо дуже важливо почути вірний і добрий раб. Не той, який ленивий, не той, який хитрий, не той, який ліцемірний. Бо, дивіться, це ще і ще раз Господь каже, блажений, а, а, ми можемо сказати, щасливий той раб, а, якого пан, коли прийде, знайде, що він так робить, так, як він його до чого поставив. Це важливо, чи я роблю, чи я чиню, чи я не, не опускаю руки. І тому сьогодні це підбадьорення я кажу і собі, і вам. Бо ніхто сьогодні не скаже, що ще, о, ще доста часу. Господь скоро прийде. І нам повинно бути готовими до зустрічі з Ним. І ще раз хочу зауважити, Що ці прикмети останнього часу, до чого вони спонукують мене? До чого спонукує мене майбутній прихід Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа? Чи я не зневірився, чи я не опустив руки, чи я не залишив своє посвідчення і те, до чого Господь поставив мене? Не зупиняємося, бо Господь каже, що нічого не дає понад сили, а якщо щось дає, то дає й силу, щоб те все звершити. І тому Господнього благословіння всім нам. Чекаємо, Господи, прийди. І так бажаємо почути: добрий і вірний раб, увійди в радість Господина Твого. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми зауважуємо на те, що тепер є у нашій країні і в світі. Ми бачимо, що є стільки, стільки воєнних тих слухів і стільки тої війни є, і, і вона є у нашій країні також, Господи. Ми бачимо, які люди тепер, Господи, але це не зупиняє нас іти за Тобою і виконувати те, до чого Ти покликав нас. Інколи ми зневіряємося, інколи ми занепадаємо духом, Господи, але ми дивимося на Тебе, і Ти, Господи, благослови і зодягни нас в Твою силу, а в Твій вогонь, Господи, і допоможи нам, щоб нам почути: добрий і вірний раб, увійди в радість Господаря Твого. Господи, почуй і даруй Твою допомогу. А ми чекаємо Тебе, і ми разом з усіма святими говоримо: прийди, Господи Ісусе. І ми молились в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай сам Господь, Він благословить вас, Він збереже вас, вас, ваших діточок, онуків, близьких, рідних, ваших татусів і мам, щоб зберіг церкву, ваших, Господи, збережи і благослови. Ми в цьому дуже-дуже потребуємо, маємо потребу. Хай Твоє благословіння буде над усіма в ім'я Ісуса Христа. Будьте благословенні.